Ми розповімо, як працює стрес з нейрофізіологічної точки зору.
Ви отримаєте конкретні інструменти для контролю стресу в реальному часі.
Ви зможете користуватися ними самі та навчити справлятися зі стресом інших.
Далі ми розвіємо міфи про те, що стрес шкодить імунній системі.
Ви побачите результати експерименту, в якому групу піддослідних інфікували ендотоксином та дозволили їм використати ці інструменти.
Висновки зроблені нами на основі подкастів доктора Губермана, нейробіолога із Стенфордської школи медицини, а також на інших наукових досліджень.
Поїхали.
Стрес – це реакція, яка мобілізує різні системи мозку і тіла. Це загальний механізм, розроблений, щоб підготувати нас до дій перед обличчям різних стресових факторів. Незалежно від того, чи є стрес фізичним, наприклад, перебування в холодній погоді без відповідного одягу, чи емоційним, наприклад, відчуття втоми від чисельних іспитів, реакція нашого тіла не розрізняє ці два типи стресу.
Для тих із вас, хто скаже: зачекайте, мені просто потрібні інструменти, просто дайте мені резюме. Повірте мені, якщо ви зрозумієте механізм, ви будете в набагато кращій позиції, щоб користуватися ними та навчити інших.
Коли ми стикаємося зі стресовою ситуацією, активується ланцюжок нейронів, які називаються симпатичними ланцюговими гангліями. Ця активація запускає каскад подій. Однією з ключових реакцій є виділення епінефрину в кров. Епінефрин діє на організм двома способами.
По-перше, він зв'язується зі специфічними рецепторами в м'язах ваших ніг, серця та інших органів, які повинні бути активними під час реакції на стрес. Це призводить до розширення кровоносних судин, збільшення припливу крові до м'язів і прискорення серцебиття.
По-друге, адреналін також активує інші рецептори у тканинах, які не потрібні безпосередньо під час реакції на стрес, наприклад, ті, що беруть участь у травленні та репродукції. Ви також можете пригадати, що під час стресу у вас пересихає в горлі. Це тому, що слинні залози призупиняють роботу.
Підсумовуючи, стрес є загальним фізіологічним і психологічним поштовхом до дії. Це може проявлятися у вигляді хвилювання та відчуття потреби рухатися або навіть бажання щось сказати. Коли ми в стресі, ми швидше за все скажемо те, чого, мабуть, не варто говорити.
Зараз ми дамо вам перший інструмент. Виявляється, ваше дихання може безпосередньо впливати на частоту серцевих скорочень і рівень стресу або спокою в реальному часі. Ось як це працює.
Коли ви вдихаєте, ваша діафрагма рухається вниз, створюючи більше простору в грудній порожнині та роблячи ваше серце трохи більшим. В результаті сповільнюється швидкість кровотоку, бо кров отримає більше місця у судинах. Сигнал надсилається від групи нейронів вашого серця, які називаються синоатріальним вузлом, який йде вгору до мозку. У відповідь ваш мозок посилає сигнал прискорити роботу серця. Іншими словами, вдих прискорює пульс.
При видиху все навпаки.
Ваша діафрагма рухається вгору, роблячи серце трохи меншим через менший простір у грудній порожнині. Як наслідок, кров тече швидше через менший об'єм. Синоатріальний вузол реєструє цю зміну та посилає сигнал у ваш мозок, який в свою чергу наказує уповільнити роботу серця. Тому видих сповільнює серцебиття.
Отже, якщо ви хочете пришвидшити пульс і бути більш пильними, вдихайте частіше або зробіть вдихи більш енергійними та інтенсивними. З іншого боку, якщо ви хочете заспокоїтися, ви можете швидко досягти цього, зробивши видих трохи довшим або більш енергійним. Це те, що ви можете робити в реальному часі.
Це явище називається дихальною синусовою аритмією, і воно є основою так званої варіабельності серцевого ритму. Але все, що вам потрібно пам'ятати, це те, що довший і інтенсивніший видих уповільнить серцевий ритм і дозволить вам заспокоїтися в реальному часі.
Перейдемо до другого інструменту під назвою фізіологічне зітхання. Фізіологічні зітхання – це схема дихання, яка складається з двох вдихів і подовженого видиху. Вони були відкриті в 30-х роках і зазвичай виникають спонтанно, наприклад, під час клаустрофобії або протягом глибокого сну, коли в крові з'являється надлишок вуглекислого газу, що викликає імпульс до дихання.
Хороша новина полягає в тому, що ви можете добровільно ініціювати фізіологічні зітхання щоразу, коли відчуваєте стрес і хочете почуватися спокійніше. Ось як ви це робите. Зробіть подвійний вдих, причому перший вдих буде трохи довшим за другий, а потім зробіть дуже довгий і подовжений видих. Переважною технікою є вдих через ніс для обох вдихів і видих через рот.
Другий вдих є вирішальним, оскільки ваші легені – це не просто дві великі подушки безпеки, вони складаються з мільйонів крихітних мішечків. Якби ви розвернули ці мішки, їх загальний об'єм був би розміром з тенісний корт. Ця велика площа поверхні дозволяє збільшити споживання кисню та видалення вуглекислого газу. Подвійний вдих допомагає повторно надути будь-які згорнуті мішки та сприяє виведенню більшої кількості вуглекислого газу.
Отже, якщо ви відчуваєте стрес у будь-якій ситуації, спробуйте двічі вдихнути через ніс, а потім довго видихнути через рот. Ви можете повторити цей процес другий або навіть третій раз, якщо хочете, хоча зазвичай одного або двох фізіологічних зітхань достатньо, щоб протягом 30 секунд зменшити стрес і заспокоїтися.
Стрес часто розглядається як негативна сила, особливо якщо ми говоримо про довготривалий стрес. Однак виявилося, що гострий стрес викликає реакцію, яка насправді може бути корисною для нашої імунної системи. Це може бути несподіванкою, але дослідження показують, що короткострокові дії можуть відігравати вирішальну роль у боротьбі з бактеріальними чи вірусними інфекціями.
Коли ми відчуваємо гострий стрес, певні центри мозку активують зв'язки, які не лише спонукають нас до фізичних дій, але й активують захист нашої імунної системи. Подібно до того, як стрес може змусити нас рухатися, він також може активувати нейрони в нашому мозку, які сигналізують нашій селезінці про вивільнення макрофагів або клітин-убивць. Ці клітини відповідають за пошук і знищення приходящих бактерій і вірусів. Зокрема, виділення адреналіну під час короткочасного стресу виявилося корисним у боротьбі з інфекціями.
Крім того, короткочасний стрес спричиняє розширення наших зіниць, зміни в нашому зоровому сприйнятті, прискорене серцебиття та покращення когнітивних здібностей. Ці фізіологічні реакції дозволяють нам зосереджуватися та ефективніше оцінювати навколишнє середовище, готуючи всю нашу систему для кращої когнітивної діяльності.
Цікаво, що навмисна гіпервентиляція або вплив холодної води є стресовими факторами, які викликають викид адреналіну. Швидкі рухи діафрагми шляхом глибоких вдихів і видихів циклами по 20-25 разів або занурення в холодну воду стимулюють надниркові залози, що призводить до вивільнення адреналіну.
Було проведено переконливий експеримент, у якому людям вводили ендотоксин, речовину, яка імітує інфекцію, щоб викликати симптоми лихоманки. Половина учасників виконувала спеціальну техніку дихання, яка включала 25 циклів глибоких вдихів і видихів, подібних до навмисної гіпервентиляції. Примітно, що ця група зазнала значно менше або навіть не помітила симптомів порівняно з іншими учасниками. Вони не відчували лихоманки, нудоти або пов'язаного з цим дискомфорту.
Це дослідження пропонує докази того, що добровільна активація симпатичної нервової системи за допомогою тренувань і спеціальних дихальних технік може модулювати вроджену імунну відповідь і потенційно бути корисною в умовах, що характеризуються надмірним запаленням. Ми обговорили природу стресу та представили два інструменти для боротьби з ним у реальному часі. Перший – це методика, яка допомагає контролювати серцевий ритм за допомогою дихання. Другий – це використання фізіологічних зітхань, протокол дихання, який допомагає швидше позбавлятися вуглекислого газу і сприяє заспокоєнню.
Ми також згадали цікаві переваги короткочасного стресу для імунної системи. Гострий стрес може активувати наш імунний захист і прискорити вивільнення клітин, які борються з інфекціями.
Тож користуйтеся цими техніками, бережіть себе та будьте здорові!